Відчуваю запах пролитої щойно крові. Не повір ніколи ангелу, що на плечі. Гра минор голодний, в цьому танці я один. На кохання хворі, на жаль, їх більше не спасти. Час так швидко йде, забери мене і потріб тільки лави. А не все твоє, я більш не впізнаю і закоханих очей. На прощання цілую, бажаю тобі сладких ночей.
Мала, завезу сьогодні тебе в club. Давай вже стоїть і стигне мій purple double cup. Знаю, колишній твій був іще той мудак, але babe, прошу, лише дай мені один шанс. Я не розумію, чому ти ще не поруч, бо, baby, без тебе піду швидко ліворуч. Знаю те, що найкраще було в тебе зі мною, але знаю, найгірше було також зі мною. Іноді я відчуваю себе, ніби я не твій. Хочу тебе закохатись наново, ніби це фільм. Бо я знаю, скільки ображав і скільки ще ображу. Та тобі, як обіцяв, найкращий life покажу. Я прошу тебе, почекай, і ми знову разом полетим. Прямо як в останній раз, з тобою не хочу бути тверезим. Не хочу чути жодних слів твоїх, тебе я відчуваю, ніби героїн. Ти знаєш те, що я люблю наказувати. Ти знаєш, я люблю тебе все зв'язувати. Мала, завезу сьогодні тебе в club. Давай вже стоїть і стигне мій purple double cup. Знаю, колишній твій був іще той мудак, але babe, прошу, лише дай мені один шанс.